Купують генератори або скорочують меню. Як працюють львівські заклади без світла. У Львові оцифровують архітектурні проєкти. Над цим працюють фахівці Центру міської історії. Студенти з Нью-Йорка зібрали гроші на прилад для новонароджених. Його передали лікарні Святого Миколая.
Пироги ми печемо і, власне, всю випічку самі. Це ось, наприклад, новий пиріг, курка, томати, сир.
Ось ця кав'ярня спеціалізується на домашній випічці та каві. Її відкрили півроку тому переселенці, які переїхали до нашого міста, тікаючи від війни. З відімкненням електроенергії закладу доводиться переходити на скромніше меню.
Ну, ми робимо вдома кріп, кип'яток. У нас є два термоси великих, і можемо робити хоча б чаї, і е, також продаємо те, що встигли там спекти зранку, пироги, там сінабони. Ну, це якщо було світло зранку. Якщо його нема, то максимум поки що, що ми можемо зробити, це трубочки, <laughs> знаєте, та оці на газу робимо вдома горішки.
Забезпечити безперебійну роботу та купити генератор у бізнесменів поки немає можливості. У ресторанному бізнесі вони початківці.
Ми хотіли би придбати, але це дуже-дуже дорого, особливо зараз. Там щось на п'ятнадцять кіловат це сто п'ятдесят тисяч. Ну, тобто, це треба знайти десь ще ці гроші. Мабуть, мережі, які мають гроші, ясно, що можуть собі це дозволити, ми ні.
А цей ресторан сьогодні придбав генератор. Його потужності вистачить і для роботи кухні, і для обігріву приміщення за відсутності електропостачання. Щоправда, без світла заклад теж працював при свічках і зі спрощеним меню.
Ми запалюємо в першу чергу свічки і працюємо при такій романтичній атмосфері. Е, тоді, звісно, в нас не працює кухня, бо ми не можемо видавати страви, ми не можемо видавати каву і, в принципі, будь-які гарячі напої і страви. Але в нас є десерти, і ми працюємо за рахунок них. Продаємо собою або людям за столиком, також готуємо холодні напої. Якщо світла немає більш ніж дві години, то ми списуємо повністю всі десерти.
Певні наші заклади мають підключені вже генератори. Це є, зокрема, наші реберні, які постійно мають безперебійне живлення. Відповідно, можна прийти, погрітися, поїсти щось і, і підзарядити якісь собі девайси. Інші наші заклади в центрі теж ми працюємо над тим, аби забезпечити електрогенераторами. Якщо зараз маємо відключення, то заклади працюють просто в форматі спрощеного меню.
У міській раді вирішили допомогти ресторанному бізнесу з придбанням генераторів. Заклади харчування, а також продуктові магазини можуть отримати компенсацію п'ятдесят відсотків вартості електрогенератора, але не більше вісімдесяти тисяч гривень.
Ми, в свою чергу, просимо, якщо це заклад ресторанного господарства, щоб мешканці могли попросити гарячої води, відповідно, відвідувачі, щоб могли скористатись зарядками для своїх гаджетів і, відповідно, повечеряти чи просто посидіти, погрітися в їхньому закладі.
Документи на отримання компенсації можна подавати в міські ЦНАПи уже від завтра. Відшкодування можуть отримати заклади харчування, міні-пекарні та продуктові магазини, які придбали генератори після двадцять четвертого лютого. Ольга Дейнека, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львів.
У Львові затвердили перелік місць для продажу хліба у разі надзвичайної ситуації. Таке рішення ухвалили спільно з виробниками хліба. У кожному районі міста буде кілька таких локацій. У Галицькому – чотири, у Залізничному – п'ять, Личаківському – шість, Сихівському – шість, Франківському – сім та у Шевченківському – сім. Сьогодні на Львівщині тривають аварійні відключення електроенергії. Планові графіки наразі не діють. Додамо, від двадцять восьмого листопада відключення відбуваються так. На вісім годин споживачів відключають від живлення, на чотири години подають електроенергію, потім на вісім годин знову відключають. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Максим Козицький. Тих мешканців, у яких є світло, закликають заощаджувати електроенергію, не вмикати порохотягів, мікрохвильовок, посудомийок та інших потужних приладів. Нагадаємо, через те, що ситуацію з дефіцитом електроенергії не вдалося стабілізувати, з переліку критичної інфраструктури вилучили, зокрема, поліклініки, котельні, станції зв'язку, установи юстиції та правоохоронні органи. У Львові сьогодні впродовж дня у зв'язку з відключеннями електроенергії на тягових підстанціях Львівелектротрансу трамваї та тролейбуси курсували не в повному обсязі. Про це повідомили у міській раді. Електротранспорт випускали на лінії поступово, на маршрутах працювало п'ятдесят трамваїв і п'ятдесят тролейбусів, це сімдесят п'ять відсотків від планової кількості. Сьогодні у Львові попрощались із двома захисниками України. Олег Бервецький народився у Львові. У перший день повномасштабного вторгнення Росії став на захист України від окупантів. Воював у складі сто третьої бригади, брав участь у звільненні міста Лиман Донецької області. Олег Бервецький загинув двадцять першого листопада дві тисячі двадцять другого року. Йому було тридцять дев'ять років. Максим Михайло Врубель також львів'янин. Із початком повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України добровільно пішов воювати проти російських військ. Служив у складі сьомого прикордонного карпатського загону. Максим Михайло Врубель загинув двадцять другого листопада, йому було двадцять три роки.
Втрати російських військ станом на двадцять дев'яте листопада. Особовий склад – близько вісімдесяти восьми тисяч триста вісімдесят осіб. Танки – дві тисячі дев'ятсот одинадцять одиниць. Бойові броньовані машини – п'ять тисяч вісімсот шістдесят шість одиниць. тисяча дев'ятсот одна артилерійська система, триста дев'яносто п'ять реактивних систем залпового вогню, двісті дев'ять засобів протиповітряної оборони, двісті вісімдесят літаків, тисяча п'ятсот п'ятдесят п'ять безпілотних літальних апаратів, двісті шістдесят один гелікоптер. Автомобільна техніка та автоцистерни – чотири тисячі чотириста двадцять три одиниці. Спеціальна техніка – сто шістдесят три одиниці. шістнадцять кораблів та катерів. Збито п'ятсот тридцять одну крилату ракету. Слава Зе Ес У!
Так виглядає проєкт оборонних мурів навколо монастиря кармелітів у Львові. Його оцифровує працівник Центру міської історії.
Іноді маємо такий великий формат, який за один раз не відскануєш. Того приходиться сканувати частинами. Виставляю так, щоб була. І для того, щоб розрізняти цей весь лист, кладу зверху.
Зверху кладуть білий папір, щоб аркуш не просвічувався, і щось важке.
Далі в програмі дивлюся, чи рівно лежить листок. Нажимаю прев'ю. І далі по розміру цього листка білого виставляю, воно обрізало і так просканувало.
У Центрі міської історії почали оцифровувати архів архітектурних проєктів міста у червні. Загалом вже опрацювали близько чотириста справ.
В більшій частині це креслення, та, але є і просто малюнки від руки, типу позначення е, типу пошкоджень, наприклад, і та, текстів менше, тексти там більше а чотири.
Наступним етапом робіт є опис проєктів.
Щоб той, хто буде шукати щось, міг це знайти і міг зрозуміти, що він бачить. Тому ми співпрацюємо із управлінням, адже там є експерти, які розуміють ці справи найліпше, але також і з дослідниками архітектури, з істориками архітектури, які можуть пояснити нам, що тут зображено, і, власне, підказати, як раніше називались ті чи інші вулиці, як правильно називати архітектурні деталі, об'єкти, але також як зрозуміти ці документи.
Серед проєктів є реалізовані ідеї або ж напрацьовані лише теоретично. Також є передпроєктні дослідження архітектурних пам'яток. Згодом результати сканування опублікують на сайті Центру міської історії.
Це вже в кращій якості.
Такі архіви Потрібні для майбутніх поколінь, тому що вони, очевидно, за кілька чи кілька десять чи кілька сто років будуть робити знову реставраційні роботи на таких об'єктах. І треба знати, що було виконано колись для того, щоб правильно проєктувати в майбутньому.
Завершити реалізацію проєкту планують у наступному році. Іван Кадусько, Олег Греб, Суспільне новини Львів.
У Львові лікарі видалили п'ятирічній дівчинці пухлину розміром п'ятнадцять на вісімнадцять сантиметрів. Про діагноз рак сім'я Вероніки дізналась півроку тому. Пухлина швидко розповсюдилась до серця, стравоходу, коренів легень, стискала ребра та заважала дихати. Утворення проникло й у спинний мозок. Спочатку лікарі з Івано-Франківська призначили курс хіміотерапії, потім вирішили, що потрібно оперувати, та звернулися до львівських колег. Операція минула без ускладнень. Далі на Вероніку чекають курси хіміотерапії та променева терапія.
В неї під пашкою вилізла просто одного дня гулька. І так з того все почалося. Ми звернулися там до хірургів, там вже нам зробили У З Д, сказали, що то є велика проблема. І вже почали, зробили біопсію, і так відтоді почали лікування.
Була проведена резекція діафрагми, була проведена резекція перикарду, було проведено відділення цієї пухлини і вивільнення від пухлини аорти, стравоходу, кореню правої легені. Також були видалені метастатичні вогнища з кореню лівої легені, якраз з лівої сторони. Також були видалені уражені ребра, частина уражених ребер. Те, що дитина через місяць приїхала в пози-, ну, з позитивним настроєм, з гарним виглядом, з хорошим, з хорошою такою фізичною е, кондицією, тобто в неї немає задишки, в неї немає болей, вона активна.
Студентська організація з Нью-Йорка зібрала гроші на сучасний веносканер. Прилад передали Львівській дитячій лікарні Святого Миколая, що входить у перше медоб'єднання. Апарат допомагає визначити положення вени у немовлят, щоб було простіше поставити катетер.
Покращує в першу чергу роботу медсестер, і, що принципово важливо, він значно скорочує час тих маніпуляцій, відповідно зменшує больові відчуття у дитини і полегшує цей травматичний для них процес. Ми користувалися значно меншим портативним таким сканером, але він дозволяв побачити вени тільки-тільки дуже, у дуже маленьких дітей.
Організував збір коштів дев'ятнадцятирічний студент Деніел Разгоняєв, українець за походженням. Студенти зібрали дві з половиною тисячі доларів.
Our mission has always been to raise money for children's hospitals in Eastern Europe, especially for medical equipment.
Наша місія – це збирати кошти для дитячих лікарень Східної Європи, зокрема на медичне обладнання. Коли почалося незаконне вторгнення Росії до України, ми мали щось робити, і ми зробили.
And this was no exception at all. With the illegal in mid-August.
Ми почали збір коштів всередині серпня і закрили збір наприкінці вересня.
So our fundraiser concluded around the end of
До львівської лікарні веносканер доставили завдяки співпраці з благодійним фондом «Крила надії».
В нас в той момент виникла потреба, тому що дуже багато дітей зі всієї України з'їжджалося до Львова, і є вічна проблема в маленьких дітей з венками. Що, ну, щоб маленькій дитині поставити катетер, це, ну, треба зловити ту венку, попасти. І, власне, виникла, власне, у нас лікарі попросили буквально за день чи за два до того, що дуже потрібний той веносканер.
Студенти допомогли придбати не лише веносканер, а й спеціальну лампу. Її мають доставити наступного тижня. Ольга Іващук, Анатолій Киричук, Суспільне новини Львів.
Львівська національна опера разом із Одеською національною оперою здобули престижну нагороду «Найкращий оперний театр» на міжнародній церемонії International Opera Awards у Мадриді. Про це повідомили у Львівському театрі. Там зазначили, що театри не лише відновили свою роботу, а й готують прем'єри. У листопаді Львівський театр презентував вперше виконання опери «Страшна помста» Станковича, а у грудні запрошує на нову балетну постановку до трьохсотріччя Григорія Сковороди «Пізнай себе» у режисурі Василя Вовкуна. А в Одеській національній опері для глядачів презентували виставу «Катерина» Олександра Родіна. Зазначимо, премію International Opera Awards заснував британський підприємець Гаррі Хайман у дві тисячі дванадцятому році. Нею нагороджують щорічно, аби підвищити авторитет опери як виду мистецтва.